Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня. Тут ми розбираємося з фінансами в Канаді, щоб ви могли впевнено будувати своє життя в цій країні. У цьому відео я поясню, як отримати фінансову допомогу від держави через програму страхування зайнятості або англійською Employment Insurance EI. Хто може подати заявку, скільки платять і в яких випадках можуть відмовити. Отже, Employment Insurance, або скорочено EI – це програма уряду Канади, яка тимчасово допомагає людям, що втратили роботу. Це не соціальна допомога, а страхування, на яке ви робите внески з кожного свого paycheck. Якщо подивимося на платіжну квитанцію або англійською payslip, то бачимо EI відрахування. Скільки ви платите щомісяця? Відрахування EI мають річний ліміт. Ви сплачуєте фіксований відсоток від своєї зарплати, але тільки до певної максимальної суми. Наприклад, у 2025 році ставка EI дорівнює 1,66% від заробітку. Але враховується лише з 63 200 доларів вашої річної зарплати. 1,66% від цієї суми – це 1049 доларів. Тобто у 2025 році максимальна сума, яка може бути відрахована до EI, це 1049 доларів. Це означає, що ви сплачуєте 1,66% від кожного paycheck доти, доки не досягнете цієї суми. Після цього відрахування EI автоматично припиняється до кінця року. Тому на початку року ви бачите ці відрахування, а в останні місяці ні. І ваша чиста зарплата трохи зростає. Розглянемо два приклади. Припустимо, ви заробляєте 5 тисяч доларів на місяць. 1,66% – це приблизно 83 долари відрахувань щомісяця або 996 доларів за рік. В цьому випадку ви не досягли ліміту, тому ви будете бачити відрахування EI кожного місяця. Розглянемо другий приклад. Ви заробляєте 7 тисяч доларів на місяць. 1,66% – це приблизно 116 доларів відрахувань щомісяця. Тобто приблизно за 9 місяців ви досягнете ліміту, а саме 1049 доларів. І останні 3 місяці з вашого paycheck не будуть враховувати EI. А що відбудеться, якщо ви зміните роботу протягом року? Кожен роботодавець рахує EI окремо. Тому якщо ви зміните роботу, новий роботодавець знову почне знімати EI, ніби з нуля.
Якщо в результаті ви сплатите більше, ніж потрібно, CRA поверне надлишок під час подання податкової декларації. Є також окремі види EI. EI Sickness, якщо ви не можете працювати через хворобу. EI Caregiving, якщо ви доглядаєте за хворим родичем. EI Maternity або Parental для батьків у декреті. Минулого року я брав 5 тижнів Parental Leave і отримував виплати по EI. Щоб отримати EI, потрібно виконати кілька умов. Перша. Ви працювали за наймом, тобто як найманий працівник або англійською employee, а не самозайнята особа або англійською self-employed. Друга. Ви втратили роботу не з власної вини, наприклад, скорочення, закриття бізнесу або сезонна робота. Третя. Ви відпрацювали від 420 до 700 годин протягом останніх 52 тижнів. Точна кількість залежить від вашого регіону. І четверта, ви готові працювати і шукаєте роботу. Якщо ви самі звільнилися без поважної причини, наприклад, просто не сподобався колектив, то EI вам швидше за все не дадуть. Який розмір виплат? Базова формула дуже проста. Ви отримаєте 55% від вашого середнього тижневого заробітку, але не більше ніж 668 доларів на тиждень, що є максимум у 2025 році. Приклад, якщо ви заробляєте 1000 доларів на тиждень, EI буде приблизно 550 доларів. Кількість тижнів, протягом яких ви можете отримувати виплати, залежить від вашого стажу і рівня безробіття у вашому регіоні. Зазвичай це від 14 до 45 тижнів. Як подати заявку на EI? Процес простий, але важливо все зробити правильно. Крок перший. Підготуйте документи. Ваш Social Insurance Number, SIN, дійсне посвідчення особи, реквізити банківського рахунку для отримання виплат. І саме головне – це запис про працевлаштування або англійською Record of Employment, ROE. Це документ від вашого роботодавця, який показує, коли і чому ви перестали працювати. Крок другий. Подайте заявку онлайн на сайті canada.ca. Подавайте відразу після останнього робочого дня, навіть якщо ROE ще не готовий. Його роботодавець має відправити в Service Canada самостійно. І крок третій. Після схвалення потрібно кожні 2 тижні подавати короткий звіт, що ви все ще шукаєте роботу. Це робиться онлайн і займає пару хвилин. Коли можуть відмовити або припинити виплати? EI можуть не дати або припинити, якщо ви звільнилися з роботи самі, без поважної причини. Вас звільнили за порушення правил або дисципліни. Ви не шукаєте роботу або відмовляєтесь від пропозицій.
Ви працюєте нелегально, але не повідомляєте про це. Або подаєте неправдиву інформацію у ваших звітах. Висновок. EI – це ваша фінансова подушка безпеки. Ви платите за EI кожного разу, коли отримуєте зарплату. Тож, якщо опинились без роботи, обов'язково скористайтеся цією підтримкою. Поки шукаєте нову роботу, EI допоможе пережити перехідний період. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться ним з друзями, які, можливо, зараз у подібній ситуації. До наступних відео!